Вітаю! Вчора знайшов відео, як Яніна Соколова в ефірі Еспресо, я так розумію, телеканалу дає пораду тим, хто не хоче йти в З С У. І робить це в доволі такій, ну, властивій дуже багатьом людям манері. Ну, якщо, типу, вони не хочуть, то пішли вони. Хто не бачив це відео, я в Телеграмі залишу себе, є в описі цього каналу. І, знаєте, от я дивлюсь на це і усвідомлюю, що от ми, напевне, люди, які <clears throat> вийшли на Майдан в дві тисячі тринадцятому році, вони, напевне, от і мріяли про таку країну, де з каналів, з ефірів їх будуть посилати, де їм будуть погрожувати. Зараз я от не за Яніну вже, а те, що ви, ви самі можете навести купу прикладів того, що ви бачили за от останні два з половиною роки, за три. Що ми бачили? І погрози, і моралі, і читання, і штрафи, і резерви, і обмеження, і все, що тільки хочеш. Наскільки це відповідає тому, про що ми мріяли, ну, тут, напевно, це питання риторичне, тобто воно абсолютно не потребує ніякої відповіді, і так все зрозуміло. Чому це відбувається? Для мене це дуже дивна дивина. Чому людей, які так відносяться до інших громадян, пускають на ресурси, для мене це теж дуже дивно. Я не хотів би, щоб нашу країну показували як якусь дику. Адже коли ти дивишся на таких журналістів, коли ти дивишся на експертів, які собі дозволяють там кричати в ефірах на журналістів, ще чого-небудь, ти розумієш, що ми якісь дикуваті. І це не тільки от, от в людей, яких, яких не можна там ніяк чіпати, і вони, можливо, мають право, як вони вважають, так звертатися до українців. Але це повсюдно. От нещодавно я розповідав історію, як в одному з супермаркетів пісня звучить на фоні «Я, значить, сонцезалежна, цілуй мене туди, де нема засмаги». Це куди? В попу? Що це за приколи? Що це за хамство? Що це за якась хуторщина? Я не знаю. Ми, ми перетворюємо нашу країну на щось неправильне. Ось оце спущене з всяких ліг, там, всяких сміхахулічок, сміхатулічок, з різних серіальчиків, з оцих країн і так далі. Оце якесь оце хуторянство, воно нас повністю накрило. І ти не відчуваєш, що з тобою поводяться як з людиною, яка живе в двадцять першому столітті, причому вже двадцять п'ятий рік, вже четверть двадцять першого століття пішла. З тобою не поводяться як з людиною, яка живе в епоху штучного інтелекту, інноваційних технологій. З тобою не поводяться як з людиною, яка переживає страшну катастрофу, страшну війну.
З тобою поводяться так, ніби ти якесь бидло, якесь бидло, якого можна послати, якого можна захейтити, проти якого можна щось, якусь херню написати десь. І без відповідальності абсолютно. Абсолютно немає відповідальності. От зараз влада не, не приймає такі закони про відповідальність в мережі. Я публічна людина, але я за такий закон. Я б хотів, щоб була, щоб була система захисту людей від, від ось такого, від такого бидляцтва, коли в твій, в твій бік можуть вилити будь-які, будь-який бруд, і ти не, не можеш ні в суд піти толком, не захиститися, нічого, тому що системи як такої немає. І а, я тут звертаюся до влади, я хочу, щоб ви зрозуміли, а, ваша влада закінчиться, і на вас, на вас, в першу чергу на вас, всі люди, всі, і журналісти в тому числі, і звичайні люди, будуть виливати тонни лайна, тонни. Ви з цього просто не вилізете, тому що будь-хто, хто сьогодні сидить і помалкує, вони просто будуть остервіньонно рвати вас. Ви, ви, ви це ще не розумієте. Сьогодні вони вас бояться, сьогодні вони просто сидять, ну, є блогери там умовно, які за кордоном, вони вас не бояться, вони вже там виливають багато чого. От, от, оце те, що вони роблять, оце буде всередині країни масово. Тому що ви навели такого страху у людей, що тільки можна вийти от таким людям, ось як Яніна, і послати українців кудись, зверхньо віднестись до українців. Це ж, ну, не вона одна така. Я не знаю її історії, можливо, вона має на це право, хоча я не впевнений, що це мають право хоч хто-небудь на таке. Так ось, я рекомендую чинній владі прийняти хоч якісь закони, які будуть захищати людей, і в першу чергу вони будуть захищати вас. Бо коли ви підете з влади, а це, я так відчуваю, буде незабаром, то на вас польється маса лайна, і ви не зможете захиститися від цього. Ніяк. Будь-яка людина, яка не буде мати ніяких доказів, ніяких аргументів, нічого, тільки внутрішнє негативне ставлення до вас, зможе просто, буде просто топити вас в лайні. І ви нічого з цим не зробите. Як зараз нічого не може зробити звичайна людина, ну, проти якої можуть влаштувати якусь інформаційну атаку, і ти нічого не можеш зробити. Тому що ти живеш в країні, де хамство, бидлота і якесь хуторянство стало якоюсь, блін, нормою. От, блін, нормою. От правильно це? І чому так у нас в державі? Невже за це ми от страждаємо останні десять років і нам розповідають про європейські цінності? Це європейська цінність, коли в прямому ефірі українців посилають на три веселі букви, літери. Це нормальна практика? Це європейськ, по-європейському? Не знаю. Телеграм, Ютуб, підписуйтесь, ставайте спонсором каналу, підтримуйте якісний, нормальний контент і нормальних людей. Бережіть себе.